Лимони й мандарини мальовничо гріються на деревах у променях ще теплого сонця. У лимонарі ботанічного саду Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова стало вже затишно. Цю теплицю, як і оранжерею неподалік, де розмістилась папороть, співробітникам удалось відновити після ракетної атаки на Одесу двадцять п'ятого березня цього року.
Взривною хвилею повиривало дуже багато шибок, і то практично в нас постраждали і лабораторні корпуси, і адмін, і адмінбудівля, і практично всі теплиці. Тому ми ну, все літо були якось направлені на те, щоб ну, якось знайти кошти, щоб це все відновити.
Допомогли ботанічному саду звичайні одесити, донатили на благодійних заходах, які проводили волонтери, і співробітники самостійно, крок за кроком відновлювали університетський оазис.
Ми відновили вентиляцію, водопостачання, теплопостачання, тобто все, що можна було відновити, ми поставили тут нові комунікації. Залізна оця обрешітка, це вона залишилась з того часу, а тут ми просто скло замінили на полікарбонат, тому що, в принципі, конструкції вже не настільки сильні, і скло воно достатньо важке, ну і ми по коштам би не витер... ну, не потягнули би таке.
Частина теплиць ще буде під плівкою, це допустимо, каже Людмила Левчук. У подальшому будуть шукати кошти, щоб повністю відновити теплиці відомого науково-дослідницького закладу, адже за сто дев'яносто років існування зі всіх куточків земної кулі тут зібралися різноманітні рослини.
Кінкан – це те, що в нас не продають, тому що він довго не лежить. Це, знаєте, воно схоже на кумкват, тільки велике.
Цитрусові завезли до Одещини вісімдесят років тому. Гадали, що вони приживуться і будуть давати щедрі врожаї, але експеримент не вдався. Помаранчеві плоди залишились тільки в тепличних умовах, і те дуже кислі. В ботсаду проходять практику не лише студенти-біологи, а й майбутні аграрії, архітектори та навіть медики, які вивчають лікарські рослини. Фактично, це єдина учбова база такого профілю на території півдня України. Зараз на територію ботанічного саду можна потрапити, лише записавшись за телефоном на екскурсію. Але наступного року тут планують приймати більше відвідувачів. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.